Вітаю, шановні глядачі, на каналі Неоведа. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Ісіта Гайя. Намасте.
Намасте, вітаю.
Пані Ісіта, дуже часто нам говорять про вище я. Да, ви маєте спілкуватися з вищим я. Я відчула своє вище я. А що таке вище я? Як його відчути і з чого починається пошук?
Це прекрасне питання, тому що це та версія нас і істинно ми. Як правило, коли ми заходимо у цикл реінкарнації, одночасно кожну точку часу і простору, скрізь ми беремо досвід і якісь програми, контракти. І це схоже, як, знаєте, капуста, яка починає обростати листками. Ми обростаємо, обростаємо цими програмами, і в якийсь момент ми забуваємо, а де ж е, ось ця серединка капусти, де ж істинне я, наше вище я, що можна назвати наше істинне я. Це той божественний я, ким я завжди є, був і буду в майбутньому. Це єдина ідеальна структура мене божественного. І ось я з цими програмами завжди намагаюся сконтактувати з тим первинним істинним собою, без всіх програм, всіх ролей, без всіх розмов і его-навантажень. Тобто це божественне я, це я Бог, це я справжній, я, ким я прийшов у Всесвіт, я, який є Всесвіт. І коли ми починаємо думати про істинного себе, одна думка, вона нас поєднує з істинним себе. Тобто істинний я – це той справжній я, який грає роль, різні ролі, в різних втіленнях, за різними обличчями і в різних тілах. Це одна єдина енергія, єдина незмінна. Це енергія Творця, яка програється через різні різні етапи і різні час, різні проміжки часу і простору.
А як зрозуміти, що ти е, маєш зв'язок із вищим я? От е, люди говорять, я говорила з вищим я, а воно мені відповіло. Як зрозуміти, що ти говориш з вищим я, а не зі своєю фантазією?
Відчуття в тілі. Коли ви спілкуєтеся з вищим я чи з вищими кураторами, що таке вище? Це можна замінити на істинне, з істинним я, з моїми істинними кураторами, з істинними провідниками, своєю істиною в своїй душі вам фізично стає добре. В момент спілкування, якщо у вас щось боліло, ви зцілюєтесь, у вас відбувається зцілення тіла. І це відчуття благодаті, його не можна перепутати. Я відчуваю благодать. Вам стає в тілі так добре, ви розслаблені, ви наче левітуєте, ви наче підноситесь в момент. Так, є якась інформація, але навіть вона не важлива, а ось це відчуття спокою і блаженства – це ціль цього спілкування. Я називаю це благодаттю. Ось ця можливість бути в благодаті, це спілкування з істинним я, це контакт з істинним я, тому що наше істинне я, наша душа, вона завжди в благодаті. Вона там знаходиться, вона купається в цій енергії блаженства. І коли ми торкаємося, ми це відчуваємо, і наше тіло зцілюється завжди. Якщо ви говорите, не відчуваєте благодаті, зцілення, якщо у вас нічого не змінюється, якщо це просто інформація і все, це не.
Е, До вас звертається дуже багато людей. Е, Чи бувають серед них ті, хто насправді не ченелер, не з вищими, не спілкується з вищими силами, а живе в омані?
Так, звичайно, є багато людей, які можуть спілкуватися з сутностями або а, просто спілкуватися з его і жити в омані, але це також дуже важливий досвід, і від нього не можна відмовлятися, і це неправильно. Все, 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 припиніть цей досвід, почніть спілкуватися з вищим я. Ні, цей досвід існує і він дозволяється вищим я, тому що тільки через цей досвід ми можемо потім зрозуміти на тлі цього досвіду, а що таке вище я. Якщо ми не мали цього досвіду в минулому, як ми зможемо порівняти ці речі? Темний колір існує тільки для того, щоб існував світлий. Темний колір – це обкладинка для того, щоб проявився білий колір. І ось ця омана, ось ця ілюзія, ще є слово майя, вона існує тільки для того, щоб проявилася сіта, істина, саті, істина. І вона завжди проявляється з майї, вона проявляється з ілюзії.
І ці енергії, істина і ілюзія, вони інь-янь, як чорне і біле. Вони пов'язані, і вони одна змінюють іншу, одна змінюють іншу. І це і є божественна ігра, це є сила. Коли я була молодша, мені завжди подобалося ім'я Майя. Я не розуміла значення тоді цього імені, але мене завжди ем, це приваблювало. І, я, і в мене була найкраща подружка Майя, і я відчувала, що ми з нею як біле і темне. Ми дуже доповнювали одна одну, і коли ми зустрічалися, а ми випадали в якийсь а, інший нереальний світ завжди. Тобто ми створювали якийсь світ і прекрасний, і жахливий одночасно. Це було цікаво. Нашу взаємодію я проаналізувала тільки через роки, тому що то ми саджали квіти, співали пісні, то ми дивилися дуже жахливі фільми про вампірів, які було заборонено нам дивитися, але вона е, десь знаходила ці касети, які були заборонені, і вона їх нам вмикала. І я розумію, що в нас оці були дві грані, і ось ці енергії через нас, маленьких ще дітей, вони вже програвали себе, ось ця істина і ця ілюзія, Сіта і Майя, ось ці дві е, половини. І насправді це прекрасно, тому завдяки цьому взагалі існує життя.
Ісіта, в мене запитання до вас, з чого починається шлях до свого вищого «я»? І чи всім потрібно до нього приходити?
Нам не потрібно йти до вищого я, просто в якийсь момент ми починаємо його бачити. Треба просто побачити. Це вище істинне я завжди в нас, в нашому серці. Воно завжди нікуди від нас не пішло, і нам треба кудись до нього бігти, дертися, щось робити. Воно завжди тут. Це істинний ви, який завжди в вас, в вашому серці. Але кармічні уроки, якийсь недопрожитий досвід заважають вам побачити ось цей зв'язок у моменті. Але якщо у вас є бажання побачити, ви можете сказати: я дозволяю собі бачити зв'язок з моїм вищим я. Я дозволяю собі відчувати моє вище я. Я дозволяю собі відчувати істину моєї душі. Я дозволяю часу, простору, Всесвіту, Творцю через всі події в моєму житті проявити, показати мені зв'язок з моїм вищим я. І я дозволяю собі побачити а як можна краще? А як можна краще? В мене був прекрасний день. Я прошу моє вище я навчити мене. А як може бути ще краще? А як цей день може бути ще краще? Я прошу отримати такий досвід. Ось коли ви формуєте е, такі слова, коли ви їх промовляєте, простір починає вас вчити, як може бути ще краще, і ще краще, і ще краще. І ось це задоволення, ось ця радість, це і є зв'язок. Це і є зв'язок з собою, тому що істинний ви завжди перебуває в щасті, в радості і в любові.
Пані Ісіта, ви дуже класно розповідаєте, але я хочу спитати, чи є якісь практики, крім цього, медитації, які дозволяють навчитися зосереджуватися для того, щоб спілкуватися з вищим «Я»? Адже під час такого спілкування треба вчитися максимальній концентрації. От з чого вона починається?
Концентруйтеся на житті, на своєму задоволенні. Якщо ви сіли в медитацію і просто п'ятнадцять хвилин страждаєте з закритими очима, це не допоможе вам бути щасливим. Але якщо ви починаєте обирати радість в простих речах і концентруватися взагалі на житті і бути включеним у життя, це принесе вам радість. Коли ви готуєте суп, готуйте суп в цей момент. Не думайте більше ні про що. Насолоджуйтесь тим, як ви нарізаєте бурячок, картоплю, не спішіть, вімкніть музику, танцюйте, проживайте життя. Ось ви робите цей процес, підіть в нього глибоко, не спішіть, не робіть суп, думайте, а що в мене завтра, що в мене потім, а мені зараз треба доробити суп і сісти в медитацію. Ні, це так не працює. Ось ви робите суп. Це суп. Це створює, ви створюєте творіння. Ви створюєте реальність смаку для себе, для своєї родини. Ви йдете по вулиці, ось просто думайте про вулицю, думайте про свіже повітря, не спішіть дихати, дихайте повільно, насолоджуйтеся, старайтеся у кожному процесі, що б ви не робили, уповільнюватися і не спішити. Якщо а, мені колись мої наставники пояснювали дуже просто, вони кажуть, ось якщо люди займаються коханням, В них же немає цілі швидко прийти в стан оргазму. Зараз, швидко, давайте за хвилину підемо далі щось робити. Ні, немає такої цілі. Ось ви маєте цей принцип перенести у всі складові свого життя. Ось ви не знаходитеся на роботі, не спішіть, насолоджуйтесь процесом роботи, що б ви не робили. І з всього навчіться робити насолоду для себе. Ось ви миєте посуду, не спішіть її помити швидко. Насолодіться водою, насолодіться тарілкою, відчуттями, закрийте очі, почніть співати, просто насолоджуйтеся кожним процесом, кожним моментом. Приберіть з свого життя це бажання щось робити швидко і швидко прийти до якогось результату. Взагалі перестаньте чекати результату. Повністю підіть у процес, у весь процес. Ви п'єте чай, пийте його повільно, відчувайте смак, відчувайте аромат. Так абсолютно у всьому. І ви побачите, як ваше життя буде змінюватися. І через це заповільнення ви відчуєте дуже сильний зв'язок зі своєю душою, своїм вищим істинним я.
Дякую вам, пані Ісіта, за ці цінні, важливі поради. Шановні наші глядачі, якщо ви хочете відчути зв'язок з вашим вищим я, практикувати, розвиватися, не стояти на місці, мріяти, формувати свою реальність, підписуйтеся на канал Ісіти Гай, в описі до цього відео вже є посилання, це новий канал. Підписуйтеся на Телеграм та Інстаграм пані Ісіта. Дякую вам за те, що ви ділитеся з нами своєю мудрістю.